Здобувачі освіти ВПУ 75 вирішили провести опитування, що для нашої дружної родини означає щастя.
Щастя – це для мене в першу чергу мир та спокій кожного. Щастя, коли твої рідні та близькі тобі люди поруч. Також для мене щастя – це досягнення певних цілей в своєму житті, попри всі негаразди, не спиняючись, рухатись далі.
Для мене щастя – це коли твої друзі, рідні, знайомі живі та здорові, коли ти бачиш на їхньому обличчі посмішки та маєш від них підтримку. Щастя – це коли ти маєш можливість займатися улюбленою справою та працювати на улюбленій роботі.
Для мене щастя – це сім'я, мирне небо над головою, здоров'я, друзі та затишок в домівці.
Щастя – це бачити посмішку від рідних людей та зустрічати світлий ранок, який кожного дня мене радує. Бачити мирне небо над головою, щоб усім було весело. Чи мене невеличка удача може вже підняти мені настрій і зробити мене щасливим. А саме найкраще – це коли тобі людина дорога тобі дарує любов і турботу, і саме головне, що дарує тобі щастя. І більше для щастя, в принципі, не треба, тому що все, що є в цьому світі, це воно саме прекрасне. Кожен бачить щастя по-різному, а для мене щастя саме оці моменти.
Зараз для мене щастя, коли мої рідні здорові та коли ми живемо під мирним небом.
Щастя у кожної людини різне. Для мене щастя – це моя родина, мої друзі та моя кохана людина.
Щастя для мене – це мама і тато, брати і сестри, рідні і близькі. Це мирне і тихе небо над головою.
Для мене щастя – це коли моя родина поруч, щоб наша Україна як скоріше перемогла. А ще для мене щастя, коли мене люблять, цінують, поважають та розуміють.
Щастя для мене – це жити яскраве життя, яким я живу.
Щастя – це коли в сім'ї ніхто не хворіє, допомагають тобі в сім'ї, як в сім'ї, так і друзі допомагають.
Щастя для мене – це щоб була здорова вся сім'я і був мир у всьому світі.
Для кожного щастя різне розуміння. Проте я знаю, що я щасливий, тому що я українець.
Кохання і телеграм, друзів на всі віки і шлях легкий. Щоб серця палали живим вогнем, мрії хай збуваються день за днем. Миру у кожен дім бажаю всім, всім. Матуся сорочку мені вишивала, немов малювала весну. Її одягла і крилатою стала, вночі я тепер не засну. Полечу я до вас через